Вітаю вас, діти, і запрошую на малювання. І сьогодні ми будемо з вами малювати фантастичну квітку, яка називається квітка цибулька. Квітка цибулька – це один із елементів петриківського розпису. Ось подивіться, ось ця тарілка прикрашена квітками-цибульками. Петриківський розпис зародився в селі Петриківка на Дніпропетровщині. Люди завжди дуже тянулися до всього прекрасного. І тому прикрашали своє помешкання різними гарними візерунками. Розмальовували стіни, піч, прикрашали посуд. І тепер цей розпис так і називається Петриківський розпис. І сьогодні ми з вами спробуємо працювати як справжні петриківські художники. Розмалюємо тарілку, в центрі якої буде квітка цибулька. Ну для того, щоб працювати, давайте підготуємо руки. Зробимо квіточки з двох ручок. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Квіточки вітерець гойдає, вліво-вправо нахиляє. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками гойдають, тихо-тихо засинають. Ось наші ручки вже готові працювати. Діти, тарілка має форму круга. Беремо за основу круг. Знаходимо в ньому середину і накладаємо ось такий круглий шаблон. Це для орієнтування, щоб знати, де малювати квітку цибульку. Ліва рука тримає, права обводить олівцем, робимо контур. Так, контур у нас квітки є.
Беремо пензлика трьома пальчиками, там, де закінчується залізний комірець. І в петриківському розпису є таке поняття, як перехідний мазок. Що це за мазок? Ми на пензлика набираємо з вами два кольори. Один буде основний, а другий, який буде надавати якийсь інший відтінок. Як це перехідний мазок, коли один колір переходить в інший? Я пропоную за основний колір взяти жовтий. От на пензлика ми гарно набираємо жовтий колір. А тепер на кінець пензлика набираємо червоний. І коли я буду малювати, то ці два кольори будуть змішуватись. Круг у нас є. Ми з вами робимо центральний мазок. Для того, щоб орієнтуватися. Тепер ми малюємо з двох боків пелюстки. Малюємо зверху вниз. По контуру кола. Бачите, тепер жовтий змішується з червоним. Знов набираємо жовтого і вмочуємо в червоний. І тепер зсередини малюємо ще пелюстки, але вони будуть менші за крайні. Так. І повністю заповнюємо з вами квітку цибульку. І малюємо посередині ось такий центральний мазок. Це у нас і буде квітка цибулька. Ще від квітки цибульки ми можемо з вами відвести пелюстки. Ось так. Можна підрівняти. Якщо замало, набираємо знову фарби. І додаємо ще пелюстків, щоб у нас з вами була пишна-пишна квітка.
Так, тепер я пропоную намалювати серединку. Серединку я прям пропоную намалювати лінії прямі. Ставимо пензлика на оцей контур від нашого круга і ведемо середину квітки. Ось такі лінії. Ви ж пам'ятаєте, що квітка цибулька – це фантастична квітка, казкова, таких немає в природі. Тому фантазуйте, як вам подобається. Далі я пропоную намалювати маленькі кружечки. І для цього ми візьмемо патичку. Теж змочуємо у водиці і набираємо на неї червону фарбу. І проставляємо ось такі кружечки зверху над нашими лініями. Так, квітка готова. Ще пропоную намалювати їй листя. Знову беремо пензлика і набираємо зеленої фарби. Прикладаємо знизу ось так ворсом догори. Це будуть листочки. І також прикладаємо зверху. Так. Ще можна прикрасити таку тарілочку листям і ягідками. По краю ми ставимо ось так по два листочка разом. Так, і ще намалюємо стебло невеличке, ось так. Ну, для того, щоб було яскравіше, давайте візьмемо паличку для вушок і зробимо ще ягідки. Ось так по одній ягідки, листочки посередині.
Діти, подивіться, як гарно, правда? У нас з вами справжня тарілка з петриківським розписом. А в центрі цієї тарілки квітка цибулька. Петриківський розпис – це наша гордість, гордість Дніпропетровщини. А я вам дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.